Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. До трьох років позбавлення волі можуть отримати крадії телефонного кабелю на Полтавщині. Двоє чоловіків у такий спосіб вирішили поліпшити своє матеріальне становище, натомість тепер їм доведеться відповідати за свій вчинок перед законом. Подробиці далі. Двоє чоловіків у Глобинському районі накинули оком на чужий телефонний кабель. Їхня діяльність не залишилася непоміченою.
Всего преступниками было похищено свыше трех километров телефонных кабелей. В настоящий момент внесены ведомости в Е Р Д Р по статье части первой статьи сто восемьдесят пятой Криминального кодекса кража, и с ними проводятся следственные действия.
Правоохоронці кажуть, такі крадіжки, на жаль, трапляються в регіоні часто густо.
Это не первая преступная группа, которая занималась данным видом преступления, кражей кабелей Укртелекома. Мы уже ранее задерживали преступные группы и в городе Комсомольске, и в городе Кременчуге, и в городе Полтава.
Наразі спритників затримано. За такий вид злочинної діяльності на них чекає обмеження чи позбавлення волі строком до трьох років. У Національній гвардії поповнення нещодавно в Києві молоді хлопці та дівчата склали урочисту присягу на вірність народові України. Церемонія проходила на Солом'янській площі столиці за участі військовослужбовців частини тридцять тридцять. Загалом із цієї частини присягнули майже двісті тридцять військовослужбовців, серед яких дві дівчини. За словами командира частини, дівчата в українській армії давно не новина.
Ну, величезний колектив жіночий, за сімдесят військовослужбовців жінок.
Е, Різні займають посади, різні функціональні в них призначення. В патрульних е, підрозділах теж є жінки-військовослужбовці, які працюють в основному інструкторами.
Мати двадцятитрирічного Богдана дуже пишається сином, адже отримала від керівництва частини лист подяку за виховання сина. Богдана відзначили як найкращого військовослужбовця за підсумками двотижневих навчальних зборів.
Я вам просто не можу передати, які почуття мене переповнюють. У мене душа колотає так, що дуже довольна за сина, що він не підвів, що він порядна і чесна людина.
Те, що до лав Нацгвардії приходять служити вже більш фізично та морально загартовані молоді люди, відзначають навіть досвідчені офіцери.
За останні роки, після того, як було прийнято рішення про призив на військову строкову службу з двадцяти років, більшості молодих людей, які тут зараз знаходяться, вони вже мають і вищу освіту, а в більшості своїй мають і середню спеціальну освіту. Люди вже наскільки, ну, більш відповідальна, більш обізнаніші, вже більш яким-то, з яким-то своїм життєвим досвідом в цивільному житті, звичайно. Ну і зараз будуть оволодівати вже військовою, скажімо так, професією.
Варто зауважити, що зазвичай служба нацгвардійців триває півтора року. Однак багато хто з новобранців одразу підписав контракт щонайменше на три роки.
Є дуже досить велика кількість бажаючих, які все-таки залишаються на, на контракт. Керівництвом Нацгвардії, командуванням частини е, створений такий собі певний соціальний пакет. Ну і саме найголовніше, що в нас є змога надавати людям житло.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували молоді військовослужбовці пам'ять працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. Ми вже розповідали в нашій програмі про двох киянок, маму і дочку, котрі останні роки судяться за квартиру, що придбали ще на початку дев'яностих. Їхній опонент, службовець фінансової інспекції столиці, якимось дивним чином отримав на неї ордер і в найкоротший термін зумів її приватизувати. Про подробиці цього гострого квартирного питання далі в сюжеті. двадцять років тому Ірина Сливінська інвестувала всі свої збереження у будівництво багатоквартирного будинку у столиці. А згодом щаслива родина отримала квартиру. Утім, навесні позаминулого року у двері помешкання подзвонив чоловік. Він заявив, що квартира його, і показав збентеженій жінці ордер. Сусідка Віра Андріївна бачила, як невдовзі той із когортою невідомих, виламуючи двері, силоміць намагався виселити Ірину Сливінську та її доньку.
Він уже й двері привіз. Дайте хоч щось пооблуплював усе, поламав ці налічники, ось сусід нічого й не робить.
О, завіси вони хотіли болгаркою. На другий день рано вони опять із болгаркою. Бо він якимось начальником, то що він должен усіх повеселять нас?
І дійсно, новим господарем виявився неабиякий начальник, керівник відділу держзакупівель столичної фінінспекції. З огляду на заслуги інспектора, чиновники районних держадміністрацій знайшли житло, яке за реєстрами буцімто нікому не належало, і видали йому службовий ордер. Потім у якийсь чарівний спосіб чоловік протягом кількох днів приватизував квартиру і зареєструвався там.
Дарницкая выносила, что э, э, Шевченковская выдавала ордер на эту квартиру, как на квартиру, которая э, никому не принадлежит.
Коли вже тривали судові слухання, власник ордеру вчинив жест доброї волі, виписався зі спірної квартири. Утім, радість жінок виявилася передчасною. Замість себе він прописав у квартиру свого трирічного сина. Тепер, мовляв, без опікунської ради його ніхто не випише.
На то, что некий гражданин, он пытается, э, и уже попытался оформить на себя или на, в данном случае на своего ребенка право собственности, и э, при этом пренебрегает всеми э, процедурами, которые предусмотрены для получения права собственности.
Ірина Вадимівна каже, що за все життя набула лише цю квартиру і що йти звідси з донькою їй просто нікуди. Утім, серед іншого, жінок цікавить і те, чи побачить суд у діях посадовця корупційну складову. Тим більше, що в ході судових засідань з'ясувалося, тридцятитрирічний державний службовець має неабиякий досвід щодо отримання житла.
Мы сделали официальный вытяг с державного реестра и узнали, что это уже четвертая квартира Герасименко Александра Васильевича, причем предыдущие три на улице Пчелки, на проспекте Правды, в селе Монастырище, все подарены его маме Герасименко Ларисе Федоровне, а его декларация, которую он подал в рамках программы протидії коррупции, есть одни сплошные прочерки, ему ничего не принадлежит.
У цьому цивільному процесі є ще одна сторона – Дарницька райдержадміністрація. Її представник, як це не дивно, звернувся до суду із зустрічною позовною заявою, у якій просить виселити родину Сливінських із квартири. Позивачі ж, зважаючи на можливості держслужбовців надзвичайно швидко вирішувати будь-які питання, особливо квартирні, попросили суддю накласти на їхню квартиру арешт.
Керуючись статтею сто тридцять третьою Цивільно-процесуального кодексу України, клопотання задовільнити. Накласти арешт на квартиру номер сімдесят два по вулиці Харківська, шістсот п'ятдесят чотири в місті Києві, що належить на праві приватної власності Герасименко Назару. Про це відповідна ухвала буде направлена для примусового виконання в Державну виконавчу службу.
До Дарницького районного суду столиці Ірина Вадимівна та її донька мають лише одне прохання – визнати їхнє право власності на квартиру. Вони хочуть просто жити у ній в мирі та спокої. Утім, також дуже цікаво, як інформація про приватне, нерухоме майно громадян зникає з відповідних реєстрів і як воно потім стає буцімто нічийним, далі службовим і на сам кінець переходить у власність впливових посадовців. У цій хитромудрій схемі ще слід розібратися правоохоронцям.
Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.